Мої вітання усім, хто шукає в інтернеті українського новинного контенту. Мене звати Євген Наумов, і наразі пропоную приділити час для обговорення теми, напевно, номер один в українському медійному просторі. Це, звісно ж, зміна військового керівництва нашої держави. Дуже багато обговорень з цього приводу. Мені особливо дуже подобається те, що минулося без традиційного в таких випадках срача. Все пройшло доволі тихо та, та спокійно. Це підтвердило, власне, і те, що на церемонії нагородження, на церемонії вручення нагород українським захисникам, що відбулась у Білій залі, президент Володимир Зеленський нагородив званням Героя України і, відповідно, вручив золоту зірку, серед іншого, зокрема, і тепер вже екс-головнокомандувачу Валерію Залужному та очільнику розвідки Міністерства оборони України Кирилу Буданову. Екс-головнокомандувач та президент двічі потисли один одному руки і двічі обійнялися. Причому, причому, як на мене, подібна ініціатива більше мала прагнення саме від екс-головнокомандувача, ніж від президента. Тим не менш, така подія відбулася, і це дуже непогано, що Залужний пішов без скандалу. І, судячи з усього, Залужний залишається у системі керівництва Збройними силами України, адже міністр оборони Рустем Умеров представив у Генеральному штабі нового головнокомандувача Олександра Сирського, а на церемонії тут також був присутній і екс-головнокомандувач Валерій Залужний. Процитую міністра оборони. Також подякував генералу Валерію Залужному, який був присутній під час цієї події, за лідерство у непростий час і пророблену роботу. Як міністр оборони гарантую всю можливу підтримку дій і рішень командування Збройних сил України. Оборона в надійних руках до перемоги. Поки що е, немає інформації, е, яку саме роль відводять Залужному, яку саме посаду. Як на мене, він, скоріш за все, е, обійматиметься розвитком Збройних сил, новими напрямками. Адже, напевно, всім відомо, що неодноразово вже Залужний казав, що треба принаймні ще п'ять-шість місяців на те, щоб кардинально змінити структуру Збройних сил України. Тим не менш, дуже радує те, що підтримку новому керівництву Збройних сил України отримано вже з двох найбільш значущих напрямків – від Сполучених Штатів та від Євросоюзу. Помічниця міністра оборони США Селеста Валендер, коментуючи зміни у військовому керівництві України, підтвердила готовність Штатів співпрацювати з новим командувачем українських збройних сил. Про такими словами це е, оперує агенція Reuters. Помічниця Пентагону наголосила, що Володимир Зеленський є президентом своєї країни, і Україна, на відміну від Росії, має демократичний цивільний контроль, контроль над військовими. А ось у Європейській комісії заявили, що підтримка Є С України а, залишиться незмінною після відставки головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Про це заявила речниця зовнішньополітичної служби Є С Набіла Масралі у Брюсселі. Речниця назвала заміну головнокомандувача Збройних сил внутрішнім рішенням України, що є прерогативою президента. Вона запевнила у твердості подальшої підтримки Києва з боку Брюсселя. Отакі коротенька, коротенько новини щодо зміни військового керівництва. Якщо інформація була до вподоби, до вподоби, ставте, ставте лайк, пиш, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал.